З власним покликом, зі силою волі ми зібралися тут ще раз для того, щоб вшанувати гідний подвиг наших ровесників. Тому що це щось особливе і щось тремтливе для кожного народу. Мати власних героїв, їх втрачати і знову через рік знаходити.
Ці події змінили Україну, змінили свідомість українського народу, і що це не просто так було і загуло, а що це дійсно те, чим ми маємо в якомусь сенсі пишатися, тому що ми творили історію України.
Слава Україні! Героям слава! Це відкриття коду нації і це розкодування нації, яке відбулося на Майдані, ось саме в цьому місці, воно відкриє простір для майбутнього розвитку. Бо наступні покоління, вони вже не будуть вражені імбацилом посткомуністичного минулого, вони не будуть вражені імбацилом тоталітаризму і, власне, авторитарної влади. Це вільні люди, і в цьому самий великий сенс Майдану, як на мене.
Власне кажучи, після цього першого трагічного сигналу, коли тут стався розгін, брутальний розгін Майдану, Україна піднялася. І це просто була така стрімка лавина подій, яка випередила всі наші можливі очікування. Тому я далі живу цією великою надією, незважаючи на все, що ми пережили драматично і трагічно за цей час. Але я вважаю, що це, власне, і належить до категорії революції. Тому що революція – це своєрідний прорив, це той момент, коли вода прориває греблю і стаються якісь неймовірні зміни.
Те, чого давно чекало суспільство, воно сталося і воно надалі стається.
Для мене це воля, це прекрасне українське слово, це доброзичливість, це усміхненість, це відсутність жебратства душі, це прекрасна українська пісня, це люди, які не бояться нічого, це воля вільна. Це ота українська пісня, яка, е, ну, декілька років поспіль, мабуть, піднімала голову, а деякий час, досить тривалий, на превеликий жаль, взагалі була забута. Люди буквально знали один-два куплети, і то, мабуть, коли збиралися за столом. А от чисту з чистих джерел, з чистої душі, з чистої криниці пісню, мабуть, і не знали взагалі. От зараз якраз розцвітає нація, розцвітає культура українська, мистецтво, поезія, пісні. Люди, українці, зараз з'єдналися, тому Майдан можна вважати народженням.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Народ все ж таки об'єднався після двадцяти трьох років незалежності. І я вважаю, що ця революція гідності є тим поштовхом, який допоможе Україні вийти на європейський рівень та Буде розвивати та породжувати, можливо, нові цінності українського народу, нові традиції.
Ми зараз будуємо зовсім нову державу з новими абсолютно ідеями, з новими думками, зі свіжим поглядом.
І не раз, це я вам обіцяю. Більше того, співати його буде і Руслана, і відкрию маленьку таємницю. А, і буде співати, ми будемо ми разом із Русланою, і ми і разом із Тоні Матвієнко.
Тому я бачу майбутнє в тому, що люди організувалися і зрозуміли, що ми європейська держава, європейська нація, і маємо робити так, щоб ми в першу чергу жили краще.
Коротше кажучи, сьогодні також обов'язково. Отже, якщо готово, у нас